Mm-hmm. There's something or just water? Just water.
Water and tea. You can tea.
Цей готель нам обійшовся на людину в п'ятдесят фунтів. Це у нас, зараз переведу, це дві тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. За це ми маємо оту кімнату, в якій ми живемо. Ми маємо цю чайну кімнату з ванночкою, з маршмеллоу і чаєм. Ми маємо безкоштовний сніданок. Якось так. І маємо чудовий настрій. Все по кайфу з комфортиком.
Protein bar, protein bar.
Угу.
Because of this.
Угу. Добрий ранок, друзі. У мене ще не проснувся голос. Нам принесли завтрак, сніданок. Такий, що це, якийсь Стенлі. Просто залізо, мабуть, щоб зберігалось тепло. І тут щось написано. А, коротше, інструкція.
Put this in front of the door after you lock the
Угу. Almond, а, це горішки в темному шоколаді. О, два сендвічі. Теплих. Тут у нас ковбаска, яєчка, сирок. Тут що у нас? Mm.
Mask
Can you try?
pack.
Це, о, які миленькі такі термоски. А, йогурт. And
Peach. Oh, yeah.
сок. Juice. This one also.
Coffee and juice.
Так що приємного нам. Приємного вам, якщо ви снідаєте, обідаєте або вечеряєте. Ще побачимось. А квіточки не живі. Приїхали ми в арт-музей. Їхали сюди два, ой, годину двадцять хвилин. Чесно, не готувалась, не знаю, що це. Зараз подивимось.
그 약간 폭포 이런 거고 저기는 beach.
Waterfall.
오, 오, 뭐야? 아, 이게 거울이 아니었어?
Капець, у мене башка кружиться. Тому що якщо дивитися вниз, хочеться просто впасти. Дуже... Це типу цей водоспад. Вау, як красиво! Воно тільки що так з'явилося, а знову аж е, голова закружилась. Під ногами все почало кружляти, як ніжно. А я тут, да, на, <laughs> на два устройства записую в один момент. Хмаринки. Так, щось міняється.
바뀐다, 바뀐다. 있어봐. 내가 보여줄게, 어떻게 보여. 이렇게 보여. <laughs> 다음? 다음, 다음? 다음, 다음? 아, 저거. 애기, 와, 애기 봐. 좋아. 엄마도 나올 거야.
Ну, як вам такий концепт сподобався? А ми вже були в такому подібному музеї. Він відрізнявся концептом, звичайно, але теж там було дуже багато типу екранів, прожекторів і проекторів. І там було про виставку Ван Гога, це теж було на Чеджу. А це вже трішки інше місце, тут різні зони, різні тематики. Ну, було прикольно, достатньо весело за кадром. <laughs> Мені здається, там батьки Дохини теж наробили кучу відео, фото з нами. От. Ну, це, це коштувало десь п'ятсот гривень на людину. Як на мене, трішки дороговато, але якщо вважати, так скажемо, <laughs> скільки грошей вони на це витрачають, ну, але і людей дуже багато, якщо чесно. Вот, ем, ну, нормально, нормально. Швидко обійшли, там десь кімнат, може, вісім, непогано. Вот. Так що, я думаю, багато б людей, в принципі, хотіло б таке відвідати. Коли ми їхали в цей музей, я заснула, я спала десь е, всю годину, двадцять хвилин, яку ми їхали.
어때요? 편하죠? 편하지?
І я їхала, я спала отак от.
훈련해야 돼.
А потім отак, потім отак.
어, 갑자기 물 들어가.
І я відкриваю завжди рота. А, відкриваю рота, і мама сказала, <laughs> що вона мене бачила у вікно, як я спала.
편해? 아?
Це...
왜 그냥 그리고 어제 타보니까
Тому що естетики в цьому мало, ви самі бачили.
이거 보조석도 시트를 조정하는 보조석도 시트 메모리 기억을
<laughs> І я ще вічно отак от провалювалась. Ну, поспала добре, але я не знаю, я еле-еле встала. Це вообще жестяк. Що так важко? Наступна зупинка – станція Чайне дерево. Чайне кафе. А, зелений чай, музей, <laughs> музей, кафе, зелений чай. Все, що треба. Кава, булочки. Все, що душі завгодно. А мені завгодно кави і хліба, будь ласка. Там а, Можна сфотографуватись і вийти на поле з зеленим чаєм. Ми проїжджали дуже велике поле, дуже красиве, а, ухожене. Там працювали люди на цих зелених плантаціях з зеленим чаєм. Дуже було гарно. Вот. А, можна вийти з цього кафе і е, сфоткатись з цим, з цією плантацією. Коротше. Дивіться на цю територію знову ж. Ось ця назва. Обалдеть. О, я вже бачу кафе, і це перше... Ой, а що це таке? М-м-м. Це перше, куди я хочу завітати. Що це за... А, це кава. Просто якесь майбутнє у нас тут.
어째 가격은 다 똑같네. 뭐를 훨씬 비싸.
어차피 많이 먹을 거 아니잖아.
섬유질이 많아서 뭐 이에 끼기가 쉽다고.
뭐 먹고 싶은
М-м.
근데
М-м. Дуже м'який тортик, непоганий. Але я не дуже люблю м, ці десерти з зеленим чаєм.
가는 길에 막국수가 있긴 해.
Але спробувати треба.
가는 길에 막국수 있긴 해.
М. Я така голодна, що мені пофіг. Воно на смак як Наполеон. В плані такі шари. Ем, пропитаний дуже сильно кремом.
너 아까 먹어보라 그래서
Да і все. Просто зелений чай на смак. Після, після смак.
난 원래 이거 먹어야 되는
Зараз спробуємо те, що батьки замовили.
엄청 달아.
단 건 엄청 좋아하는
Мм. Мм.
입맛이 없어.
응.
Мм. Навіть смачніше, бо там є шоколад. Пахне дуже круто. Всі чаї. Батьки купили деякі. Кажуть, що, що щоб я вибрала ще один.
이거 말고 이거 살까?
Так, підемо на вулицю, подивимось, що нам тут пропонують.
Дуже багато парочок з цими парними, з парним одягом. Ну, не дуже багато, але достатньо. Мені здається, все одно мода якась проходить на це все. А ще тут піпець як багато іноземців. Саме чомусь в цьому музеї. Мабуть, насправді дуже сильно популярний. Це можна бачити по кількості людей. О, це дуже гарно. Погода така не дуже вдала для фотографій, тому що на фото все виглядає дуже таким мрячним. Все темне, синє якесь. That's it. Вони чимось побризгані, мені здається, оброблені. І ось ці малютки дозрівають. Чайок. Ай, мені здається, все випачкалось. Ну, от все таке темне. Було б сонечко, було б так красиво. І ця б травка була така насичена зелена. Приїхали їсти піцу. У нас все по розпорядку. Поразвлекались, пофоткались, поснімались. Поїли десертики, приїхали їсти. Наверно, там Дохін папа вже звелся весь від голоду. Як я вже казала, це якийсь ненаситний дядечка. Маленький та ненаситний.
Welcome. Uh, record after order.
А, є, окей.
난 이거.
They will order this.
어차피 하나 더 시켜요.
One more gorgonzola or margherita.
Маргарита.
They will order this.
Горгонзола. А what you want?
Margherita?
This?
No. Maybe this?
Маргарита?
Yeah.
Please.
Or something.
이거 새로, 새로, 새로 있네.
Yeah, I think it's better one. Ух ти, скільки тут полароїду, фоток з людьми. Може, може тут типу, можна якось робити їх? Дуже багато а, цих наліплених побажань. Прикольно. Концепт не, незрозумілий, але прикольний. Мені здається, він аля якийсь, ем, як сказати, типу сільський такий домашній.
이건 뭐지?
여기 바람풀 클럽.
Хотіла показати машину, коли вона вже <laughs> майже засрана. Отак виглядає наша машина. Кінезіс. А! Гавно. Гавно мале. Ха-ха. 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 Зараз ми зачекінимося в готелі і будемо відпочивати. Я не знаю, або поїдемо заряджати машину. Бо ця електромашина розряджається достатньо швидко. Ну, ми і їздили, звичайно, багато. Так що зараз подивимося. Це ми, ну, ми, вони зняли на <laughs> один, одну ніч. Ой, вкусненько. Якийсь luxury готель. Готель. Подивимось. Там видно Хала гору, але вам, мабуть, її не видно. <laughs> Через камеру. Це треба такий зум, або щоб було реальне око, щоб побачити це. Це було дорого, я думаю, але наскільки я пам'ятаю, наприклад, звичайно, з Лондоном це ніколи не порівняється, типу, ці ціни.
그러네.
Те, щоб ми могли заплатити в Англії за такий готель, тут це коштує, а, ну, можна собі дозволити. По, по, порадіти там пару днів, один день.
안녕하세요. 체크인 하시는 건가요? 네, 체크인 왼편으로 가시면 돼요.
Чому і навіщо?
오. 음.
М? <laughs> Лайк. Я не знаю, чи в таких а, готелях це нормально всередині мати такі магазини чи ні, але, походу, нормально.
아, 여기 있네.
М?
응, 문 열고. 나 여기 그때 재훈이 엄마가 걷는 걸로만 와.
Уявлення, що зайшли в якийсь музей, а не в готель, якщо чесно.
밖에 여기 봐.
Е, музей історії Кореї.
수영을 해, 지금?
Express.
М.